Sorry, чуваки, я трохи прихворіла, але вже в наступну суботу у нас відбудеться новий Бравл Talk, і я, як завжди, перекладу його на своєму YouTube каналі. Тому зараз я поділюся з вами, що 100% чекає нас в новому Бравл Talk, та й загалом, що чекає нас після оновлення. У нас тепер не буде трьох або чотирьох гаджетів на катку, натомість у нас буде нескінченна кількість, але з довгою перезарядкою від 7 секунд до 30. І відповідно також до змін прилягає ось цей гірс на плюс гаджет. У нас 100% додадуть гіперзаряд на Бо, Мег, містера Пі, Честера, Лолу та Менді, але, можливо, гіперзарядів буде більше, ніж 6. Почувши наші прохання, розробники дадуть можливість додавати персонажей до улюблених. Можливо, це діятиме лише в рангових, але я не знаю. Ще, скоріш за все, у нас буде якась гіперзарядна подія, і 100% у нас знову буде квітнева колаборація. Ну і на фінал, звісно ж, переробка рангової системи. Можливо, я зніму про це окреме відео, якщо у мене повернеться голос і буде час.